Планета Ліліт, активна точка, точніше, буде в знаці Стрільця, це може бути по мінусу таке, що ти можеш завагітніти. Того, <laughs> якщо поки такого не плануєш, именно там вне брака це вважається, якщо такого поки не плануєш, то краще, ну, там, ще в десять разів сильніше предохранятись, тому що дуже-дуже-дуже високі шанси а, це получити. От. Но особливо в травні, тому що в травні прямо для тебе дуже гарно стають планети і можна
Катя зробила мені розбір на рік по моїй даті народження, і я зараз просто в шокі. Це, знаєте, типу таке ощущення, будто за мною хтось спостерігає просто <laughs> вдома, тому що вона говорила такі речі, про які ніхто не знає, які в мене в голові, про які ми там з чоловіком вдома спілкуємось, там. Ну ніхто про це просто не знає, ніде не розповідаю. І знаєте, є такі ситуації, які ти просто, ну, не можеш знайти рішення. От ти так б'єшся, от як риба об льод, і не можеш знайти рішення. А тут, після цього розбору, в тебе, знаєте, в голові як будто пазл склався, як будто все просто ти по поличках розклали, і нарешті цей пазл зійшовся. У мене просто мурашки. До речі, Катя може зробити вам розбор по даті народження, тим, хто зараз їй напише, абсолютно безкоштовно. Я вам кажу, це просто настільки, настільки круто, ну я під такими емоціями, ну що це просто вам не передати. Дівчатка, я тільки що спілкувалася з Катею, і ми з нею домовились, що вона абсолютно кожному, хто напише їй в директ свою дату народження, зробить безкоштовний розбір. Я не знаю, де ви таке бачили. Я просто в шоці, це реально дуже класний шанс, тому що він випадає не часто. Просто написати дату народження, забрати собі Катю і все. Хто пробував, той знає просто, які це емоції, які це враження. У мене, ну, реально просто мурашки. Таке враження, будто мені в голову хтось заліз і прочитав мої думки. Тому чому б не спробувати, якщо це безкоштовно, чому б не збро-, не спробувати? Катя зробить вам розбір на цілий рік, і ви вже для себе також будете розуміти. Я, наприклад, кожен рік замовляю собі розбір, іноді, ну, буває, звертаюся частіше, якщо там бувають якісь ситуації, але реально я вам раджу, просто спробуйте.
Отже, почнемо з того, що нумерологія – це старовинна ідея, коріння якої тягнеться ще з античності, коли люди щиро вірили, що світ можна пояснити якось через числа. Вважали, що числа – це не просто, знаєте, інструмент для того, щоб обрахувати, а прихований код реальності. Звідти і взагалі пішла думка, що всі наші рішення, характер і навіть життєвий шлях нібито закодовані в даті нашого народження, числах і сумі цифр навіть у нашому імені. І звучить це, чесно кажучи, дуже красиво і легко, так ніби сам Всесвіт створив оцей унікальний алгоритм життя ще задовго до появи ай ті-компаній. А ми весь час просто не знали, як ось цими числами потрібно користуватися.
І в якийсь момент, коли я переглядала ці сторіс, я вирішила випробувати це на собі, так як же ж, ну, говорять, що безкоштовно. Перейшла за активним посиланням блогерки, опинилася в особистих, в особистому чаті з нашою нумерологинею, написала їй слово «дата», і там почалося саме цікавіше. Мене перекинуло на телеграм-канал, мені потрібно було перейти на телеграм-канал, підписатися на ще якийсь телеграм-канал, бути всюди, коротше, підписаною, і тоді почалося саме шоу. Що мене здивувало, що блогерка підійшла супер цікаво до того.
Так, приветики, красотка. А зараз я бачу твою заявку, добре. Зараз я теж зайду до тебе туди, переходь от по ссылці в Телеграм, а, і будемо з тобою там спілкуватися.
А тепер читаємо опис. Привіт, зірка! Ура! Тепер твоя черга на розбір сильних сторін по даті народження. Бачимо, що це взагалі чат-бот. І це не означає, що вона сидить, ніч не спить, а просто буде сидіти і відписувати кожному особисто, підраховувати на мапах наші числа, чи там як вони роблять ці нумерологи. Це просто чат-бот. Коли ви зараз напишете дату свого народження, він згенерує числа, і далі не дуже досить нескладними процесами буде за кожне число аудіозапис. Але аудіозапис звучить так, ніби от вона особисто з тобою е, зараз спілкується. Є відчуття таке якоїсь особистої душевної розмови з подругою. Але мене зацікавило ось. Е, мене звати Катя, перший мільйон я заробила двадцять один. От мене цікавить, для чого вказувати цю інформацію, я, звісно, Катя, за тебе рада, але для чого вказувати цю інформацію при розборі в нумерологію, щоб це, типу, повинно було сказати, що вона справжня нумерологиня, що якщо вона заробила мільйон, то вона має право займатися ось цими характеристиками. Дуже вірила в себе, мала тільки п'ятсот гривень в кишені, багато вчилася і дев'ятнадцять вже купила собі Порш. Ну, якщо ти маєш Порш, ти маєш право бути нумерологинею. Приємно познайомитися. Щоб отримати розмір, розбір, підпишись на мій телеграм-канал та інст. Коротше, новий вид гівевею. Я вказала свою справжню дату народження, я ж хочу почути, що ж там буде такого унікального говорити про мене. Підготую голосові і відправлю. От, і далі мотивуючі фразочки, поки ти чекаєш, можеш подивитися в зеркало, яка ти красотка. Ох, дякую. Але це, щоб не зачаровуватися, стандартні фрази для всіх, хто цього очікує.
О, ти в нас солоденький рак по даті народження. Гарно. Люблю дівчат рак, раків. Красоточка. Хорошо, зараз будемо дивитися. Так, привітики. Я рада бачити тебе в нашому розборі. І зараз першим ділом будемо рахувати твоє число долі і твоє число душі. В чому взагалі в нас різниця? Різниця полягає в тому, що число душі – це те, хто ти є уже, і число долі – це те, куди тобі треба прийти, які риси тобі треба прокачати. Відповідно, те і те є твоєю сильною стороною. І чим більше ти будеш це проявляти, тим краще для тебе і для твоєї енергії, для твого потенціалу, для твоєї реалізації.
Ну, число долі і число душі. І вона почекай, зараз вона відкриває таємне якесь зеркало або таку кулю, вона починає світитися, і там наші циферки починають крутитися, видавати наше число долі і число душі.
Число душі сім. Про що говорить? Говорить про тебе як про людину з надзвичайно глибоким рівнем мудрості, з дуже сильною інтуїцією, з здатністю до філософії. От ти навіть можеш замічати, що до тебе люди приходять для того, щоб взяти в тебе якусь пораду. От прям користуйся цим, розвивай це в собі, тому що люди не просто так приходять до тебе, щоб отримати поради відносно їхнього життя. Це перше. Друге, це те, що ти можеш бути надто усамітненою, надто інтровертною, і твоя сильна, точніше, твоя сила більше буде приходити в тому, щоби якомога більше передавати свої знання, спілкуватися з людьми, ділитися з ними своєю мудрістю і позитивним, позитивним ставленням до життя. Тепер скажи мені, дуже цікаво, чи відчуваєш ти в собі ці риси, чи відчуваєш, що це дійсно про тебе? Чекаю на твій зворотній зв'язок коротенький, і будемо йти далі.
Ну, потрібен зворотній зв'язок. Я написала, що ну трошки відчуваю, але мені було цікаво, що ж далі. За пару хвилин підготую все далі та відправлю. Будь тут, ну обов'язково я ж ну дочекаюсь самої цінної інформації. Далі тобі пощастило, бо сьогодні тільки самі розкішні левиці підтрим... отримують від мене цей розбір. Ну, просто мяу. Так, далі, вибачте, я не могла далі слухати.
Результати.
Зараз трішки перемо... трішки пере... зробимо перемоточку. Мене і в цьому діалозі вона сказала, що ну, це ж не натальна карта. А мене зацікавило, тобто мені дали таку наживку про натальну карту. І я зацікавилася, а що ж це за натальна карта і взагалі скільки вона вартує, може безкоштовна. Ну, тут вже вона каже, що є чотири напрямки, фінанси і так далі, що дуже багато чого можна додатково подивитися.
Всіх людей так. Тобто всі люди багаті, успішні, в кого є реально якісь вагомі, круті результати, вони либо через астролога взнали, що їм та сфера підходить, либо так само по інтуїції туди прийшли. Тобто третього варіанту не дано. От просто, от якщо в них класний
Так, Ілон Маск, яке твоє число долі?
Як ти дізнався, що ти станеш мільярдером? Ану, бігом мені швиденько кажи. Ось. І місце проживання, прогноз на рік, стосунки – це все круто, але мене,
І що можемо ще зробити?
але мене цікавить...
Капець, як Вообще, я тобі хочу сказати, що тобі капець як повезло, того що сьогодні у нас от діє акція. Ну, це не чорна п'ятниця, я не знаю, як це назвати. В общем, в честь реклами я даю вот таку от прекрасну, вкусну, просто саму лучшу ціну. Не піздець.
Точно не піздьош? А якщо перевіримо?
Коштує шістсот доларів. І люди за неї платять стільки, це саме головне. Там від шістсот до тисячі, ну, залежно від об'єму роботи. Тому що я на ній розказую там, ну, дуже багато прям від народження і до кінця. От. Ну, але глобально, ну, практично ті самі теми розказую, тільки що за в рази більший прайс. Так що я тебе вітаю, тобі сьогодні просто.
Так, добре. Отже, ціна повної консультації шістсот доларів. Але поки є реклама, ти можеш отримати любий з розборів за цими умовами. Одна тема лише три тисячі гривень. Дві сфери зі знижкою п'ять тисяч п'ятсот, три сфери зі знижкою вісім тисяч і чотири сфери зі знижкою десять тисяч. І тут я зрозуміла, як в дев'ятнадцять можна купити Порш. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. Став лайк, підписуйся на канал і вперед! І, до речі, мені стало цікаво не викривати когось, як часом мені пишуть в коментарях, а розібратися, чому саме такі штуки так легко заходять, чому числа раптом е, починають пояснювати нам наш життєвий шлях, чому зелена таблетка починає давати енергію. Тому скажу е, прямо, моя мета – це не висміяти когось з цих людей, які у відео, і не робити когось дурнішим. Бо всі штуки зазвичай йдуть не від просто тупості, а від втоми, від тривоги і від бажання хоч якось навести порядок у своєму житті. Я розбираю не людей, я розбираю ідеї і механізми, які за ними взагалі стоять. І якщо щось виглядає іронічно, то не тому, що хтось якийсь дуже поганий, а тому, що ці механізми дуже красиво маскуються під турботу, але насправді продають нам просто ілюзію контролю. Отже, існує один дуже хитрий психологічний ефект, через який нам постійно здається, що саме в цих розборах описали мене на сто відсотків. Називається він ефект Барнума. І працює настільки добре, що ми ведемося на нього знову і знову. Суть ефекту дуже проста. Люди схильні сприймати загальні, розмиті характеристики як дуже точні, якщо їм сказати, що це опис саме їхньої особистості.
Бо у цей момент мозок не перевіряє інформацію критично, а починає шукати підтвердження у власному досвіді. І, звісно, знаходить. Отже, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році психолог Бертрам Форер вирішив це перевірити експериментально. Він дав своїм студентам психологічний тест і пообіцяв кожному індивідуальний портрет особистості. Пізніше студенти отримали тексти, прочитали їх і мали оцінити точність цього опису за шкалою від нуля до п'яти. А результат був взагалі вражаючий. Середня оцінка чотири цілих двадцять шість сотих з п'яти, майже ідеальна відповідність. А тепер головний поворот сюжету. Усі студенти отримали абсолютно однаковий текст. А опис складався з фраз на кшталт «ти хочеш, щоб тебе цінували, іноді сумніваєшся у своїх рішеннях, маєш свої сильні сторони, але не завжди їх використовуєш. Можеш бути впевненим, але часом вагаєшся». Бо це універсальні твердження, які підходять майже кожному з нас. Вони достатньо розмиті, щоб не бути хибними, і достатньо приємними, щоб в них хотілося повірити. Кожен студент так посидів і подумав, так, це ж про мене, бо мозок сам підставив власні приклади, власні сумніви або власні успіхи. Текст нічого конкретного не сказав, усе зробила наша уява. До речі, цікаво, що ефект називається Барнума, хоча експеримент проводив Форер. Чому ж так? Бо ще задовго до психологів цей прийом майстерно використовував Фінеас Тейлор, цирковий шоумен дев'ятнадцятого століття. Він умів говорити так, що кожен глядач думав, ніби звертаються от саме до нього. Його принцип був простий – щось знайдеться для кожного. Форер довів цей трюк наукою – Барнум е, шоу. Тому в психології ви можете зустріти назву ефекта Форера-Барнума. Але частіше кажуть просто ефект Барнума. Саме на цьому ефекті і тримаються гороскопи, онлайн-тести на особисті читання характеру, частина мотиваційних спікерів, нумерологів і псевдопсихологів. Не тому, що вони знають вас краще за вас, а тому, що говорять речі, в яких кожен може впізнати себе, якщо дуже захоче. І тепер, коли ти читаєш або слухаєш уже черговий точний опис е, твоєї особистості, варто поставити просте запитання. Це справді про мене, чи це просто чергова красива пастка для мого мозку?
Зараз з'явився пласт, пласт блогерів, які показують, що в житті треба робити все тільки натурально. От бігати по травичці, пити водичку з джерела, уникати ліків взагалі і демонструвати це з таким повідомленням, що я живу близько до природи, природа прямо у мені, я здоровий, а всі інші ще поки нічого не, не зрозуміли. Знаєте, це виглядає прикольно, заспокійливо і переконливо, бо хто ж не хоче бути ближче до природи, почуватися краще. Ну, на цих відео ми побачили, що біг на свіжому повітрі, наші е, ніжки на зеленій травичці. Справді, ну, е, походити по травичці і біг – це корисно для серця, м'язів і психіки, прогулянки на свіжому повітрі, рух і нормальна їжа реально покращують наше самопочуття. Але просто ніжки на травичці самі по собі не зроблять людину якимось супергероєм. Тут активно працює такий ефект плацебо. Я роблю щось правильне, природне, значить я здоровий. Мозок дуже любить цю картинку і щедро підкидає відчуття благополуччя, навіть якщо фізіологічно нічого магічного з нами взагалі не відбувається. Багато блогерів постійно говорять про природу, натуральність і повернення до джерел, але при цьому живуть у квартирах з пластиковими вікнами, вайфаєм, газовими плитами і теплими підлогами. Весь їхній свідомий шлях проходить під е, лампою для селфі, кондиціонером і айфоном у руках. І знаєте, іронія в тому, що це не проблема. Проблема в тому, що образ життя на природі продається як абсолютна, абсолютна істина. Хоча сам спосіб життя цьому взагалі ну, суперечить. І це ще й до того соціальна така якась гра. Чим більше буде босих ніг у наших сторіс, джерельної водички і слів про природність, тим більше буде лайків і репостів. Науково це називається соціальною валідацією, але подається як ознака високої свідомості. Складається враження, що якщо ти достатньо натуральний, то хвороби тебе просто ну, не оберуть, створять такий вакуум навколо тебе. Але реальність тут менш естетична. Наш організм працює не на ефірних оліях, а на гормонах, імунній системі, генетиці та фізіології. І коли стається щось серйозне, апендицит, перелом, ускладнення чи операція, всі ці свідомі натуральні блогери раптом стають звичайними пацієнтами лікарні з білими стінами, крапельницями і лікарями, які ж чомусь не будуть лікуватися відваром звіробою чи якоїсь ромашки.
Ось і тут починає проявлятися головна суперечність. Натуральність створює відчуття контролю, але реальний контроль з'являється там, де є медицина. Ілюзія не в тому, що бігати по травичці або їсти здорові органічні продукти – це шкідливо. Ну, це приємно, добре і може бути корисним. А ілюзія в думці, що цього достатньо, щоб керувати складною біологічною системою під назвою людина. І у таких, до речі, порівняннях часто вибудовується дуже проста е, маніпулятивна картинка. З одного боку, от на відео вона показує пологи в лікарні, вакцинація, е, фастфуд, годування з пляшечки. І все це, знаєте, подається як щось, щось таке штучне, погане, вороже. А з іншого боку, вона показує іншу картинку, ідеалізовану, правильну, на її думку, реальність. Натуральна їжа, овочі, босі ноги е, на траві, прогулянки, грудне вигодовування, тиша і дуже красиві кадри під спокійну музику. Тож у чому тут маніпуляція? Проблема не в тому, що овочі, прогулянки чи грудне вигодовування – це щось погано. Воно все нормально і класно, але проблема в тому, що це створює фальшивий вибір. Або медицина і цивілізація, або здоров'я і природа. Ну, таким чином нам потрібно відмовитися від наших умов цим блогерам і переїхати десь в, в Альпи, в хатинку без світла і газу. І з точки зору науки це взагалі маніпуляція. Пологи в лікарні існують, щоб зменшувати смертність матері і немовлят. Вакцини – це причина, чому ми вже не боїмося поліомієліту і дифтерії. А годування з пляшечки – це не провал матері, а інструмент, який рятує дітей, коли грудне вигодовування є неможливим. Соні ж гуляти по травичці, їсти здорову їжу – це не альтернатива медицині, а доповнення до неї. Вони не протистоять лікарням і лікарям, просто їх легше красиво зняти, бо травичка виглядає привабливіша за реанімацію. І найцікавіше, продається не здоров'я, а відчуття моральної переваги. Мовляв, якщо ти обираєш натуральне, то ти кращий, свідоміший і правильніший. Але не забуваємо, коли стається щось серйозне, цей вибір одразу зникає. І всі дороги ведуть у ту саму лікарню, яку вчора ще показували як неприродну і суперстрашну.
От мені казали, що я відьма. От відьма п'є. Блять, впало. Зілля. Написала, до речі, скільки штук я п'ю. Десять штучок потрібно. Це якщо в таблетках, а якщо в порошку, то одна ложечка. Я п'ю вже досить давно, бо це накопичувальний ефект.
Це я замовляла. І Віталік пив, і я п'ю. І ще у нас десь одна упаковка є. І ще одна упаковка. Я підсаджувала і маму на це. Тільки мама забуває. Особливо мамки зрозуміють, кого мало енергії, що таке не висипатися, що таке дратівливість, невиспаність. От будете, попробуйте пити спіруліну, побачите, як зміниться ваше самопочуття, буде більше енергії, менше будете відчувати втому. Спіруліна – це топ один у світі, якщо що, суперфуд. І одна порція має більше поживних речовин, ніж би ви з'їли п'ять кілограм овочів.
Бо з точки зору біології енергія – це не відчуття, а дуже конкретні речі. Глюкоза, кисень, А Т Ф, робота мітохондрій. І вони, на жаль, не знають, що ти сьогодні уже випив десять таблеток зеленої е, таблеточки з написом «Суперфуд». Спіруліна – це просто водорость. Так, у ній є білок, деякі мікроелементи, хлорофіл. Дивіться відео, до речі. Але нічого магічного там не відбувається. Вона не відкриває якийсь секретний енергетичний портал і не компенсує хронічний недосип, стрес, хвороби і каву замість сніданку. Якщо реально людині бракує калорій чи білка, то будь-яка їжа може дати суб'єк-, суб'єктивне відчуття, от стало краще. Але це не суперефект, це просто організм нарешті хоч щось отримав. А тепер про улюблене. Спіруліна топ один суперфуд у світі. І тут взагалі науковці тихо плачуть у куточку, бо, сло-, бо такого слова, як суперфуд, у наукових класифікаціях взагалі не існує. Це не категорія, це не діагноз і не звання. Це маркетинговий ярлик, який придумали, щоб звичайний продукт виглядав як рятівник взагалі для нашого життя. Немає світового рейтингу суперфудів, немає комісії, яка вирішує, хто сьогодні номер один. Є просто їжа, більш або менш поживна, залежно від контексту. Іронія в тому, що за білком і реальним впливом на енергію спіруліна програє тарілці їжі. Але тарілку, ну, важко красиво продати, а баночку з зеленими таблетками, яка знімає всі симптоми, дуже легко. І знаєте, вся ця історія працює не через хімію, а через психологію. Коли тобі кажуть, ти будеш відчувати більше енергії, мозок уже готується її відчути. Це класичний ефект очікування. Ти починаєш прислуховуватись до себе і ловити будь-які дрібні зміни, як доказ, що ти не дарма витратила ту суму грошей і що воно все працює. Тому вердикт: спіруліна – це не зло, ну і не диво. Вона не замінює сон, не лікує втому і не робить тебе енергійнішим, якщо ти живеш на мерз-, на межі ресурсу і на межі взагалі виживання. Просто вона дуже фотогенічна.
А в Інстаграм це іноді важливіше за фізіологію і будь-яку науку. Отже, якщо тобі сподобалось моє відео, став лайк, підписуйся на канал, ставай спонсором мого каналу, підтримай науку і здоровий глузд, пиши в коментарях свої враження, пиши нові рекомендації для наступних розборів. Мені дуже цікаво буде все почитати і відповісти на ваші коментарі. До зустрічі, па!